Перстень жіночий срібний, викопаний мною в полі по старих картах я копав металошукачем з камінчиком. Так, на ньому, значить, є три клейма отут ззаді. Перше клеймо тринадцять, друге двісті шістдесят сім, третє вісімсот сімдесят п'ять. вісімсот сімдесят п'ять я зрозумів, що це проба срібла. Остальні я не знаю, що означають. Може, тут е, якась маркировка на цей камінець іде. Розмір де-то дев'ятнадцятий, вісімнадцятий. Отут посередині ось він, чи то він безрозмірний, чи то тріщинка ось є така. От. Саме кольцо, дивіться, ось показую по відео. Красиве, симпатичне. Хто розбирається, кажіть, що це таке. Все. Удачних покупок.